Добрий день, дорогі друзі! Як дисципліновані практики духу, ми знаємо ціну щоденному повторюванню, щоденній практиці. <clears throat> Ми знаємо ціну й тому, коли наш погляд, наша уважність, mindfulness, спрямовані не зовні, а спрямовані в глибину себе, на себе, на свою емоційну діяльність, на свою ментальну діяльність, на свою словесну і тілесну ментальність. Бо все починається тут. Я слово ментальність вживаю як основу вдумливого, тобто щасливого життя. Щоб добре жити, потрібно добре мислити. Людина, яка добре мислить, робить правильні висновки. Правильні висновки ведуть нас до правильних рішень, а правильні рішення приносять кожному з нас очікувані <laughs> правильні результати. Життя мов казка у медитуючого. І навпаки в людини, яка живе несвідомо, живе емоціями, компульсивними вчинками, необдуманими рішеннями, несвідомо. Ми з вами привчаємо себе, починаючи з пози. Поза у нас при медитації зібрана, хребет рівний. Не треба, як в армії, напружуватись. <laughs> Хоча не всі були в армії. Я був. Не треба армійську позу. Хребет рівний, але тіло розслаблене. На обличчі ваша сердечна радість. Вона випромінюється через міміку. Навіть коли очі призакриті. Можна опустити очі вниз, можна повністю закрити і тільки слідкувати за моїми інструкціями. Стопи і долоні розслаблені. Низ живота для спокійного дихання розслаблений, хребет рівний, лікті не притиснені до туловища. Три глибоких вдихи і три видихи через рот. Вдих носом.
Вдих. Вдих. Ми з вами приділяємо величезну увагу двом видам медитації. Сфокусованій зосередженості, чи це на диханні, чи це на положенні тіла, чи на емоціях, чи на думках. І логічним розмислам на ту чи іншу тему. Часи важкі, і без нашої з вами практики жити людям важко. Якщо ми практикуємо і тримаємо цю рівновагу всередині себе, спрямований погляд всередину себе, ми на коні, біля нас легко, тому що ми не зриваємося гнівом, ми передбачувані, ми м'які і сильні, ми внутрішньо зосереджені і відкриті. Ми не злостиві, ми співчутливі, ми дружелюбні. В цьому, мабуть, сенс не тільки медитації, а в цьому, мабуть, сенс життя. Дружелюбність відкриває серце. Серце відкриває сильні енергії. <clears throat> Люди сильні серцем мають сильні переконання, силу волі, розум, проникливість, доброту і щирість. Практикуйте по відношенню до себе щиросердечно. Не обманюйте себе. Тримайте самодисципліну, тобто самозацікавленість, зацікавленість в собі. Поклали руки і проявіть зацікавленість до свого тіла. Хребет, як я казав, рівно, тіло розслаблено, особливо низ живота, куди ми будемо зараз робити 5 глибоких вдихів і видихів. Погляд вниз, очі призакриті. Вдих.
Вдих. Ще два. Це стабілізуюче дихання вводить нас в стан зосередженості. Я говорив, що в нашій практиці важливі два види медитації: сфокусованої уважності і аналітичних роздумів. Саме з цього складається наше щастя. Уважність до себе, уважність до людей, уважність до світу у правильних рішеннях. А які можуть бути правильні рішення чи правильна поведінка, якщо в голові хаос? Потрібен самоаналіз, щоб самоаналіз був реалістично витонченим і вивіреним, потрібно самобачення, тобто тиша і спокій. Ми з вами практикуємо, не дивлячись, що я даю інструкції і порушую тишу, у внутрішній тиші, у сердечній тиші. Нема хаосу навколо, нема хаосу в тілі, нема хаосу в думках. Розслабте, будь ласка, горло, язик. Бувають закріпочення в щелепах, розслабте нижню щелепу. Додайте розслаблений лоб. До лобу долучіть усміхнені, розслаблені очі, щоки, усміхнені губи, усміхнене серце.
Полюбіть щоденну практику, практику зрівноваженого дихання, практику внутрішньої тиші. Цього достатньо, щоб залишатися собою. Цього достатньо, щоб бути собою. Цього достатньо, щоб керувати собою. Керувати собою. Яка радість! Керувати своїми емоціями, бачити свої емоції, демонструвати ті емоції, які є підтримкою іншим людям. Абсолютно не боятися свого гніву, бо він не виникатиме без вашого дозволу. Все, що в житті виникатиме, воно виникатиме з нашої волі. Всі трагедії в житті відбуваються не з волі Всевишнього, не з волі люблячого Бога, а з наших з вами невивірених рішень, емоційних станів, дурних слів, зайвих слів, гніву і ненависті. Все хороше приходить в життя через спокій, добрі слова, добре ставлення, добрі стосунки, добре взаєморозуміння. Воно і в фокусі нашої уваги. Ми давно з вами не робили балансуюче дихання. Поставте, будь ласка, три пальчики зверху великого пальця, вказівний тримаємо так, і тут так само. Закрили одну ноздрю, не давіть, легенько перекрили. Іншою вдих, видих, вдих, видих, вдих. Цією ж ноздрюю вдих, Вдих. Іншою видих. Двома заводимо вдих і видих. Я вам дякую. Сьогодні в фокусі нашої уваги самодисципліна, уважність до свого тіла, до своїх емоцій, до зародження думок, до прояву думок, до прояву емоцій. Учіть себе, привчайте себе, самодисциплінуйтеся. Самодисципліна – це велике благо. Тиша в серці – це велика радість. Розум у житті – це велика нагорода. Ми можемо назвати сьогоднішній урок розумною медитацією. Ми вкладаємо в неї любов до самодисципліни. Любов до самодисципліни. Дисциплінувати себе легко. Ми не підкоряємося, коли нас насильно зі сторони дисциплінують, але самодисципліна показує нам радість і може виховати любов до самодисципліни, тому що від самодисципліни приходять в життя дуже хороші наслідки. Емоційні, ментальні, тілесні. Ми бачимо себе. Сьогоднішнє заняття не перенапружене, легке й просте, з любов'ю до самодисципліни. Я залишу вам ідею про самодисципліну, велику користь від неї, велику радість від неї для майбутніх роздумів, для того, щоб ви глибоко посадили зерна любові до самодисципліни, до самоаналізу, до самобачення, до самотворення, до самоочищення. Таким чином ви себе самовільно подаруєте світу, своєму життю, радісно і впевнено. Це вам дасть дихання і самодисципліна. Таке от чудо практики mindfulness. Таке от чудо в нашому житті. 9 глибоких стабілізуючих вдихів і видихів, які закріплять ідею про самодисципліну, ідею про радість, яка буде йти зсередини. І з цією ідеєю і вранці, і ввечері ви будете сідати рівно і проводити стабілізуючі, очищуючі дихальні вправи, які ви добре знаєте, з повагою до себе, з увагою до себе, з увагою до свого дихання, до своїх думок, з увагою до своїх емоцій. Фільтруйте. Самодисципліна – це фільтрація. Ось благе, ось неблаге. Фільтрація благого й неблагого, де ми залишаємо благе в серці, а неблаге полишаємо. Це і є самодисципліна, ментальна гігієна. 9 глибоких вдихів, очищувальних глибоких вдихів і 9 спокійних, розслабляючих відпускань. Носиком вдих. Живіт, обличчя розслаблені, розслаблені. Вдих. Щелепи розслаблені, видих. Губи усміхнені, серце усміхнене. Четвертий вдих. П'ятий вдих.
Розслабляйтесь на видох. Вдих. Вдих. Прагніть синхронно. Восьмий вдих. Усмішка, видих. Спокійно і розслаблено в живіт вдих. В груди. І відпустили з усмішкою видих. Нехай добро заходить в серце. Нехай практика підтримує ваше тіло. До зустрічі в медитації на відстані.